Бажаю всім козацького міцного здоров'я, козаки та козачки. Давайте проговоримо про рідну Петропавлівку. Я то сам з Дмитровки, з села, а Петропавлівський район і СМТ Петропавлівка, таке як Царичанка. Леонов Іван Володимирович. В Буковелі катається на лижах, все, війни немає, 50 кілометрів від нього фронт іде. Війни немає, зі сторони Межової ніяких укріплень не роблять, нічого, то є все охуєнно, блядь. Парень віддихає, блядь. Це зам глави держадміністрації. Ну, це чоловік Ковальського Романа Степановича. І глава там нічого, жінка, вона нічого не рішає, вона тільки підписи ставить. Там все круто. Ковальський Рома, он же Косоплечий, крутив дискотеку в 90-х, я парубкував. Брата свого рідного кинув на бабки, який вложився в заправки, в колхози, в землі. Судиться зараз з вояками, з нашими, 125 чоловік судяться за свої паї, хто погибли на війні. Пайщики, 125 чоловік судяться з Ковальським, з Ромою. Він у 23-му году, з 11-го року кричав, що війни немає. У 23-му году став воєнним волонтером. Геник Руслан, Петра Геника, махінатора, блядь, і це такий самий, блядь, виблядок, блядь, як і Геник старий, найобщик, блядь. Людей пообйобували, блядь, в своє время, блядь, залімонилися і балдіють. Ну, наверное, на своєму примірі розкажу. Мені БМВ вставили за 100 тонн семечки. Покинувся продавати її через 3 роки, а вона номера перебиті. До сих пор Петро не розчитався, копійки не дав, гандон. Петро Геник, старий, блядь. А це малий там приїхав, блядь, такий метр з кепкою, блядь, покумався із Русланом, чи це Руслан покумався з Ромою Ковальським. І все, і рулять там, Березку лагерь забрали в дітей, в Бердянський лагерь, я туди лично їздив разів 3-4, путівку брали. Ми коров пасли в Дмитровці, щоб у лагерь попасти з щитою, вчити пахан був завферма і каже: "Пацани, хочете в лагерь? 21 день пасете коров колхозних. І 21 день, я вам даю путівку, їдете в лагерь". Отак ми в лагерь їздили в своє время. Зрозуміли? А воно чмо. Забрало лагерь, бля, зробив там турбазу, блядь, ну, я таких людей не поважаю взагалі.
До 23-го року його війни в нього не було. В 23-му році став воєнним волонтером, понімаєте? Ось о, Руся Геник, чого не служить? Він каже, я на хую бачив, каже, я з Ковальським куми, у нього 15 тисяч землі, усе по ділу, каже, я і ТЦК на хую бачив, і мінтів усіх, блядь. От чого, от родичі там, цей син, чого не служить Ковальського? Василь чи Іван, по-моєму, Василь. Чого, от, ну? А от Дмитровки, блядь, у моєму рідному селі повигрібали усіх під ноль, блядь. Немає кому служить, блядь. Усіх під ноль, мамка каже, пусте село, блядь. А воно гнида на лижах катається, вмісто того, щоб робити укріплення якісь. Та то ж і корумпірував там Геник із Ковальським. Ну, Ковальський корумпірував, Геник таке там шестерка, прихвостень. Ну, все равно, ці шестерки не йдуть служити, понімаєте? Ось вернуться вояки, хлопці, вони зададуть таке питання і Генику, і Хуєнику, там всі ті поєбені, блядь. І Леонову теж, блядь, Гандону, блядь. Привіт, Леонов, з Дмитровки тобі.